Вітаю! Зараз хочу показати частинку, одну, одну частиночку, одну діляночку чи грядочку своїх маточників хризантем мультифлора і розказати, як вони будуть зимувати зимою і як взагалі в мене зимує мультифлора. Ось така невеличка грядочка, тут дві стрічки, і в кожній стрічці так ніби рядочок зроблений. І по два кущики різних по дві сторони в рядочку так посаджено. Тут різні сроки цвітіння, є такі, що вже перецвіли, якось тут, є такі, що ще тільки зацвітають там далі, є такі, що зараз якраз і цвітуть. Ось воно так собі посаджено, так воно цвіте, так вони й перецвітуть до осені. Далі так і залишаю, так і залишаю, як вони є зараз. Залишила, так вони стоять цілу зиму. Оця шапка, цей кущ, він же, звичайно, хоч і сухий буде, але він буде захищати корінь від морозу, від холоду. Ну, як захисна така шапочка для нього буде, для кореня. Ще як у мене зимують? Ще в мене зимують, буває, у горшках. Горшки я виношу в підвали, але поливаю, не поливаю, а тільки два рази за зиму кидаю в ті горшки по одній жменці снігу. Два рази за зиму. Корінь хризантеми має зберігатися у сухій землі, тоді він зберігається прекрасно. А якщо поливати, дуже багато роблять помилки, і я так колись робила, поливають ті горшки, ой, вже висохло, треба полити. Не треба полити, тому що почне відпускати молоді пагони, а вони будуть такі тонесенькі, як ниточки, жовті, і в результаті чого кущ пропадає і згниває. Ось так. Краще не поливати, лише тільки два рази за зиму в горшечок кинути по жменці снігу. І ще можуть зимувати мої маточники просто во такі о, плівкові такі теплиці маленькі, висаджені в землю і не поливаються. Просто висаджені в землю, собі вона не опалюється, накрита собі плівочкою. Прекрасно зимує теж хризантемка. Навесні поливається, відпускає зелень, починає відпускати, тоді я починаю живцювати і вже маю розсади, розсаду хризантем мультифлора. Ось це хотіла розказати. Що знала, розказала. Показую таку хризантемку. Ось тут цвіте, вже так перецвітає. Ось ця такий кущ ще в повному-повному розквіті, в повній красі. А ось така ще тільки зацвітає. А це от ампельна. Ну, а це чогось хворіє. Теж ампельна, але чомусь хворіє.
Ось так, ця ще тільки зацвітає, така рожева, дуже гарна. От таке. Це частинка моєї невеличкої колекції хризантеми. Друга частинка у мене ще посаджена у мами, там трошечки більше, ну, може й стільки. От так вам розказала, як зимує хризантема мультифлора. Можливо, комусь стане у пригоді. Ну, а зараз бувайте всі здорові, до побачення. Треба працювати, стоїть дуже гарний день, правда, вітряний, але сонечко, тепло. Дуже гарна осінь. На все добре, слава Україні!